Весна найпрекрасніша пора року. І з її приходом оживає природа, повертаються з далеких країв птахи, земля одягається в зелень, квітнуть сади, перегукуються пташиним співом гаї.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловейки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейки малі. Цвітуть, і цвітах уже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, і цвітах уже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, і цвітах уже пасуть. Вітаймо, весну красу вітаймо, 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 весну красу вітаймо, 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 весну красу вітаймо.
Навесні приходить до нас одне з найвеличніших християнських свят – Великдень. Великодній день – святий день. У цей день воскрес Син Божий Ісус Христос, власним життям заплативши за гріхи людського роду.
Вдягла весна наряжену сорочку, у мисці звільнився від турбот і піднімає волошкові очі до листих, до церковних позолот.
Велитель всіх нас на гостину просить і крашенку, як усмішку приносить. Христос воскрес, воістину воскрес!
Дзвони засріблилися завзяті, ніби покотились над людьми. Христос воскрес, воістину воскрес.
На столі духмяна паска, а вогнені писанки. Уділи нам Боже ласки на всі дні, на всі віки.
Немала у нас родина, та молитва всіх єдина, хай розквітне Україна, як погожі дні весна.
Ласку Бог нам посилає, всі дари благословляє, паску в кошик возить хліб, у віночку баранкові.
Що дозволив Бог спожити, церкву сіно тут святити, полу радісну прикрасу пасочку, як сонце ясно.
Великдень, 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 та пташка в садочку співає, надію деревам і квітам і Бога за це прославляє.
Великдень на гостину просить.
Малює
Малює сонце полотно небес і крашенкою усмішку підносить.
і краш Христос
Христос воскрес, Христос воскрес!
Світле свято Воскресіння, це усіх людей спасіння, і надій несе багато, це весняне чисте свято. Це надії, сподівання на життя і на кохання, це велике Пасхи свято, бо любові в нім багато.
Красне сонце на винді грає, уграє
на Великдень грає, виграє у родинах
у, у даринах українських свято настає.
українське свято
Хоч ні дзвони віконі чути та і тут поки Христос воскрес, сьогодні веселиться люд. Ой, в кошику смачненька паска, писанка і м'ясе, хай щиро Божа ласка мир нам принесе.
де
Храм серединський харать,
у селах.
не теленуть, лося і харать.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Діти, а Загадку. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко та ще й пташечка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадались, діти, що це?
Давайте ще раз пригадаємо, що ми кладемо в кошик перед тим, як підемо до церкви.
Пасху! Ковбасу! Писанку! Писанку!
Писанки, яйця, пасху святили в церкві. Вважалося, що освячене яйце набуває магічної сили. Дівчата вмивалися водою, в яку опускали крашанку, щоб бути вродливими і здоровими, а освячене яйце клали на підвіконник, щоб запобігти пожежі.
На Великоднє свято з давніх давен дарують люди один одному писанки. Оздоблене узором яйце символізує пробудження природи, зародження нового життя.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама.
Малював дрібну я квіту, вісім хрестиків малих і дрібнесеньку ялинку я поясочок поміж них.
Хоч не зараз малювала і зіпсувала п'ять яєць, а якщо все закінчило, тато з мамою молодець.
Я ту писанку для себе да за зочку за Ісу, а для мами і для тата дві хреста напишу.
Розмалюю писанку, розмалюю, власного намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка намалюю. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Писанка, писанка, високо лети, писанка, писанка, мій дитячий світ. Радісний сьогодні день, дзвони, дзвонять, день зелень, і по всіх містах і селах лине вісточка весела.
Цей день радіють добрі люди і про образи забувають. Христос воскрес, говорять всюди, всі один одного вітають.
Великий день, великий день, який Великдень на землі! Багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять, Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні й сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми, подаруй нам щастячко, щоб раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Співай, співай, пташечко, під вікном моїм, заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а навкруг всміхається весняна краса. Щиро пісня луна, розквітає весна.